Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати вам ось такий радіатор зі зберігання. Це у нас виробництво Україна. Він у нас іде латунь з мідними ось цими кришками. Він новий, не використовувався ніде, але зі зберігання. Як можете бачити, ось такий у нього вид. Також ось є в наявності зі зберігання ось такі переходники на ВОМ. Він у нас на трьохрядний, як можете бачити, написано 126 сот із латуні та мідними кришками. Також у нас в наявності в магазині є інші радіатори або просто серцевини радіатора. Ось там вони зверху у нас в коробочках стоять. Різне виробництво, є і Китай, є і оригінал, Турція. Які забажаєте. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови, ось перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення до вашої країни. Ми відправляємо самі тільки по території України. А якщо вам потрібно в Литву, Латвію або Молдову, ось перед вами номера телефонів, які можуть відвести вам товар, привезти точніше. Також у нас в магазині є велика кількість інших запчастин на МТЗ. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. В описі до цього відео будуть посилання на наш сайт, на наш інстаграм та номера телефонів наших менеджерів, з якими ви можете зробити замовлення того, що вам потрібно. На все добре, до побачення.